Виявляється, що Кабмін в нас, я не знаю, чи вони такі зайняті справами, чи вони просто забули це зробити, чи вони спеціально так зробили, не знаю. Це вже всі питання до Кабміна. Але виявляється, що Кабмін не визначив підстави відмови в наданні відстрочки, що дозволяє комісії при Т Ц К відмовляти людям от просто з будь-яких причин. Тобто, розумієте, так? Тепер у нас все буде вирішувати тільки Т Ц К. Абсолютно все. А зараз зовсім коротко про те, що відбувається, і потім вже більш подробно. Отож, якщо зовсім коротко, людина, приміром, хоче отримати відстрочку, приносить всі, всі документи, пише заяву, і Т Ц К все це розглядає на свій розсуд, не керуючись ніякими документами, бо їх нема. Кабмін цього не зробив. Постанову написав, написав, прийняв, але нічого не прописав щодо того, як Т Ц К діяти. Тобто, знаєте, ото як руководство пользователя, так? Є там чайник, але як ним користуватись, хто його знає, Бог його знає, як ним користуватись. Нема ні кнопки, нема нічого, як його включити, куди, а хто його знає. І ось тут те ж саме. Тобто Т Ц К, в них немає документів, в них немає закону, розумієте, по якому вони б могли приймати рішення. І що? Тепер у нас Т Ц К буде все приймати тільки на свій розсуд. Бо, виявляється, Кабмін не конкретизував підстави. Забув Кабмін чи зробив спеціально, цього я вже не знаю. Отож, жодної конкретизації стосовно підстав для відмови в надання відстрочки. Це все в постанові п'ятсот шістдесят не міститься взагалі. І ось тепер питання. Якщо людина, от приміром, принесла всі документи на відстрочку, в неї є законні підстави на те, щоб отримати відстрочку. Т Ц К взяли і відмовили. Сказали ні, йди воюй. Людина це все може оскаржити. І ось тут тепер в мене питання. Як суд, який має оцінити законність прийнятого комісією рішення в разі звернення особи, як він буде визначати, чи було рішення комісії при Т Ц К законним, тобто чи відповідало воно закону про мобілізацію і постанови, постанові п'ятсот шістдесят? Це залишається дуже велике питання. І це знову хочу наголосити, понаприймали те, що тепер просто не знають, як виконувати. От і все. А тепер головне. Проблема не буде стосуватися лише чиновників, які підлягають бронюванню. Ну, звичайно. Звичайно, бо вони ж в нас створені не для війни. Правильно? Для війни в нас тільки прості люди.
Отож, тепер ж більш подробно. Дивіться, е, комісія при Т Ц К буде мати просто надзвичайне повноваження. Надзвичайне. Буде вершити судьби людей, я б сказала це так. Буде мати надзвичайне повноваження в питанні схвалення або відмови наданні відсрочки всім, хто подасть таку заяву. Крім заброньованих, звичайно, органами влади, звичайно. Отож, уряд постановою від шістнадцятого травня номер п'ятсот шістдесят затвердив порядок проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації. В ньому визначено порядок надання відсрочки від призову на військову службу під час мобілізації і оформлення. І ось саме цей порядок наразі є єдиним актом, який конкретизує механізм вирішення питання, надається особі відстрочка чи не надається. Адже закон про посилення мобілізації лише відсилає до цього порядку призову в питанні відсрочки, не даючи безпосередньо відповіді на питання щодо підстав у відмови наданні відстрочки. Перевірка підстав щодо надання військовозобов'язаних відсрочки від призову на військову службу під час мобілізації і оформлення здійснює Т Ц К. Це все, що сказано в законі. Все, більше нічого. А, як правило, в нормативно-правових актах встановлюється, ну, хоча б в загальних рисах перелік підстав для відмови органам влади громадянину в його звернення, як то недостатність чи невідповідальність документів, там невірне оформлення і так далі. Але в постанові номер п'ятсот шістдесят взагалі не виписано будь-яких підстав для відмови. Отож тепер як буде? Людина буде приносити всі документи, які в неї є для відстрочки, буде писати заяву. Комісія буде вивчати отримані, отримані заяву, документи, за потреби, можливо, буде якісь запити направляти і так далі, і так далі. Все це комісія зобов'язана розглянути отримані на розгляд заяву, документи, які підтверджують право на відстрочку, протягом семи днів. Сім днів всього лише є на це. З дня надходження, але не пізніше, ніж протягом наступного дня від дати отримання інформації на запити до органів державної влади. На підставі розгляду отриманих документів комісія ухвалює рішення про надання або відмову в наданні відстрочки. Рішення комісії оформлюється протоколом, тобто це має бути протокол. А, про прийняте комісією рішення повідомляється засобами телефонному, електронному зв'язку, поштою заявнику не пізніше, ніж на наступний день після ухвалення такого рішення.
В разі позитивного рішення військовозобов'язаному надається довідка із зазначенням строку відсрочки за формою, визначеному в додатку шість. В разі відмови в надання відстрочки військовозобов'язаному повідомляють письмово зазначених причин відмови за формою, визначеною в додатку сім. В додатку вказано, що комісія має вказати причини відмови. Але знов-таки, ці при... абсурд, дивіться, абсурд, мають вказати причини, але ці причини, судячи з постанови Кабміну, вона може вказати просто на свій розсуд. Тобто, розумієте, від балди просто. От напишуть, що захочуть, і все. І це буде рахуватись нормально, законно. До речі, все це можна оскаржити в судовому порядку. В разі ухвалення комісією рішення про відмову в наданні відстрочки військовозобов'язаний направляється на медичний огляд для визначення придатності до військової служби. Отже, жодної конкретизації стосовно переліку підстав для відмови в наданні відстрочки постанова п'ятсот шістдесят не містить. І все це викликає питання, як суд має оцінити законність прийнятого такого рішення і як буде визначати, чи було рішення комісії при Т Ц К законним, тобто чи відповідало воно закону про мобілізацію постанови п'ятсот шістдесят. Там адвокатам просто де буде розвернутися. Проблема не буде в нас стосуватися лише чиновників, які підлягають бронюванню. Тут все зрозуміло, не коментую, вже казала про це на початку випуску. А, знаєте, от наостанок хочу трошечки про війну. От ці всі дебільні закони, так? От в мене дуже багато питань, в мене дуже багато питань до влади. Я думаю, що в людей теж. А, у всіх, мабуть, є ці питання. Просто хочу, хочу їх озвучити, і от я не розумію просто, до чого все це йде. Дивіться, перше головне питання, а до чого ці дебільні закони? Що вони хочуть цими законами? Ось це звуження цих кіл вже коло за колом просто вже заганяють людей в пастку. Для чого? Щоб люди а, зовсім замовчали і боялись всього, боялись вийти з дому, боялись пройти по вулиці, боялись всього. Я не знаю, навіщо це робиться. Одна якась постанова, закон, ще якийсь дебільний закон, знову постанова, там те можна, те не можна, те Т Ц К, в нас просто боги вже Т Ц К. Це перше питання. Я просто не знаю, до чого все це йде. А це просто хочуть, я не знаю, все так, бачите, так чітко зівпало, так? Травень, коли закінчилися якби повноваження, так, президента, але в нас ж ні, в нас про це не на часі, в нас найкращий президент взагалі в світі. <coughs> От, і якось так все зівпало, що ось закінчились ці повноваження, так, ну якби По документам там все чисто, все, президент легальний, все добре, все супер. От, і якось все так зівпало, знаєте, що а, от просто, щоб люди, вибачте, заткнулись і сиділи собі тихенько мовчали. От якось так. Ну, це моє таке припущення, і це просто мої такі думки. До речі, пишіть, що ви а, щодо цього думаєте. Другий момент – це просто парадокс, країна, в якій війна і не воюють ті, хто підготовлений і навчений. Я зараз про поліцію, про інші органи. Як взагалі таке може бути? От просто, чому вони не мобілізовані? Чому? Чому гонять на а, війну простих людей, які навіть зброю не тримали в руках? Це, мабуть, питання у всіх. Далі питання, яке просто мене вже дуже давно мучає. Чому не можна набрати людей з інших країн? Це питання, яке мені просто не дає спокою. Платіть гроші, і люди будуть, вмотивовані люди, готові воювати, вони будуть йти воювати. Ось на що треба витрачати гроші. Найманців, наймати найманців, люди, які будуть вмотивовані, готові, вони будуть розуміти, що вони отримують гроші, вони будуть розуміти, на що вони йдуть, вони будуть розуміти, що їх чекає, і вони будуть захищати нашу країну. Я не розумію, чому цього не можна зробити. Я не розумію. І наостанок скажу так, якщо в нас в країні не перестануть красти, нам просто скоро вже ніхто нічого не дасть, ніякої допомоги. Пентагон вже просто, знаєте, вже дуже чітко це все а, починає озвучувати. Це дуже такі червоні дзвіночки. Але чи зробить висновок влада, я не знаю. Я взагалі не знаю, до чого все це йде. Правда. До чого нас готують. В мене все на сьогодні. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.